Різдвяна шопка з овечками. Щороку напередодні свят на театральному майдані нашого міста з'являється особлива шопка, в якій під час святкувань живуть дві свійські тварини. Директор комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя» Микола Ткач розповідає, протягом року вони живуть у зоокутку парку Сопільче, а на свята їх привозять у центр міста. Овечки швидко звикають до людського оточення та поводяться дуже спокійно. Ми запитали перехожих, що ці тварини символізують для них під час зимових свят.
Це є народження Ісуса Христа, адже Він народився в Єрусалимі, і мама не мала місця, ми знаємо. І її прийняли фактично бідні люди, і там, де було хлів, худоба, і так це є ознака того, що Ісус – це не для багатих, а це для всіх нас.
Можливо, це більше діткам якось меншим, це настрій підносить в такий непростий час в країні війна. Трохи, можливо, людям якось дає надію, віру в перемогу. Якось.
Бачу реакції дітей, які щасливі. Це мені теж приємно, гарно бачити, так що класний настрій.
Я кожен день проходжу біля тих овечок на роботу, так що вони підносять настрій діткам і дорослим. Але є там інша сторона.
Вони дарують нам новорічну атмосферу у цей непростий для нас час.
Це воно так все життя, це прекрасно просто.
А чим вона вам найбільше подобається?
Що воно живе, діти прийдуть, подивляться, це живеньке, то воно не, не є таке якесь пластмасова ця штучка, воно дуже гарно.
Микола Ткач зазначає, поки тварини перебувають на театральному майдані, про них ретельно піклуються. У них є місце, де можна сховатися від холоду. Також їх годують зерновим кормом та сіном, тому додаткових харчів вівці не потребують. Навіть більше, це може зашкодити тваринам.
Хотів би зауважити для відвідувачів шопки, для гостей міста також, щоб вони не здійснювали годування, підгодівлю даних тварин, тому що це може призвести до якихось різного роду хвороб, які потім потрібно буде лікувати, і може бути навіть летальні випадки, скажімо так.
Відвідати різдвяну шопку можна протягом свят, а пізніше тварин знову повернуть до зоокутка.